Дорогі українці, продається будинок в селі Бровки Перші Житомирської області Бердичівського району. Коротко, у будинку є все. Благоустроєний, але потребує внутрішнього ремонту. Будинок сто квадратних метрів, має три кімнати, веранду, санвузол. На ділянці є гараж з навісом, господарчі побудови, колодязь, льох, ділянка тридцять вісім сотих, подвір'я огорожене парканом з шлакоблоку, ворота желізні. І все це коштує лише сто п'ятдесят тисяч гривень. Господар йде на всі поступки, можливе заселення, а потім оформлення і оплата. Більше запитань до господаря по телефону, який буде під відео в описі і першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, шановні українці. Вдалих вам покупок!